Там, де пшеничні колосочки торкаються неба, там народжується українська нація. Там народжуюсь я, сила, яка гартує сталь, яка надає нашим плодючим ланам можливість до пишних, пишних, пишних зернистих полів. В результаті чого виходить дуже запашний хліб, яким славиться наша українська земля, славиться наш рід.
Перш ніж слово стає дією, народжується я, думка. Я надихаю господарів до активної праці, до невпинного постійного руху вперед.
Швидко і невпинно тече у жилах кров. І тільки я, серце, направляю її у правильне русло. Я даю відвагу воїнам, українським козакам, повстанцям, крутянцям боротися за волю, за незалежність, щоби вони змогли відстояти те, що Бог нам дав, нашу землю, щоб по нашій землі текли ріки живої води і несли нашим нащадкам мудрість.
Земля, небо блакитна планета, і коли я літаю над нею, споглядаючи на цей життєдайний рай, я зупиняюся там, де гори Карпати, де стародавній Дніпро і де морський Крим. І любуюсь, як вони величають Бога, як тягнуться увись наші храми. Я, душа, даю мудрість нашим провідникам, щоб вони вели народ до істини, до альфи і омеги, до початку і кінця.
1932-33 роки. Голодомор, брак колосків. Я сила у своїй могутності млію. Млію з кожним днем, з кожною годиною, з кожною людиною, з кожним життям.
1939-1953 роки. Господарі визнані куркулями. Сибір. Плач і крик. Я думка, сповнена страху, сповнена зневір'я. Багатство нації втрачене. Втрачений скарб могутньої держави.
29 січня 1918 року. Апогея втрати. Я, серце, втрачаю свій ритм, втрачаю молоду кров, кров молодих юнаків, юної інтелігенції, які мали стати нашою основою, молодою основою, які так ніколи не стануть нею.
Скільки гріха, скільки крові. Бога немає. Кричить зло. А як же я, душа? А хто з іншого краю скаже, і душі немає. Немає. Мене немає.
А ми ж не з племені заброд, то де ж ми 5 віків блукаєм? Чи ми Мойсея ще не маєм, чи вже давно ми не народ? Виходить з рабства мій народ не за святими знаменами. Раби народжують рабів, раби виховують рабів, раби висвячують рабів, раби пишаються рабами. Убий собі раба, убий раба, без жалю вбий раба, в лахміті він чи в позолоті, хай торжествує вічна боротьба душі нескореної у смиренній плоті. Убий раба, нехай у боротьбі твоя воскресне душа. Убий раба, розбий чужинський міф про рабський стан українського народу. Встань, мій народ, із рабства, пробуди свою душу, нехай вона заспіває славну Сам збудуй храми назовні і всередині. Нехай княгиня Ольга, Володимир Великий, Ярослав Мудрий пишаються тобою. Пробудись, душе, і гайда творити мир та добро.
О, як тільки тебе не називали, і Ратанією, і Скіфією, і Антським Союзом, і Київською Руссю, і Литовською державою. Але для мене ти завжди будеш тою чарівною, тою чудовою єдиною Україною.
Піднімись, серце, воїне брате, нехай дух Кармелюка, Довбуша, Коновальця, Бандери, воїнів слова Шевченка, Стуса, Українки, Франка ведуть тебе і надають тобі міць.
Зриваюсь з підлості й розпуки. Іду на поміч, матінко, до тебе, і ти даєш своє благословення, і ти даєш сили для битви.
Проснись, велична і чарівна, влучна думко. Нехай багатство нації розквітне, нехай господарі і підприємці діють за принципами справедливості і чесності, а законодавча база сприяє розвитку держави. Нехай Туган Барановський, найвідоміший слов'янський економіст, пишається тобою, а рід Терещенків поширюється.
Приймаю твої слова, о матінко Україна. Я буду сіяти активні, добрі, духовні думки серед господарів. Наша Україна може стати житницею Європи, як за часів Терещенків. Вони були багатими підприємцями, але ніколи не забували про близьких. Я буду будити господарів до спільної праці на благо нації.
Проснись, милий, працьовитий народе, тому що ти надаєш силу простим, невідомим людям, про котрих не пишуть книги і не знімають кінофільмів. Але кожна душа, котра щодня пече хліб, будує будинок, працює на полі чи у шахті, гідна для того, щоб бути визнаною Богом, оскільки живе з миром із Всевишнім Творцем неба і землі.
Я починаюсь від тебе, від ласки твоєї й тепла, від сильного, мирного неба, що ти на світанні дала.
Не плач, мій народе, з нестач, і сльози не час утирати. Ніхто ж не почує твій плач, тож скільки ж буде ще кричати, чекати на риб золотих, на Сталінів, на піночетів, на мужніх і дуже крутих, що трощать усе з пістолетів. Пора від плачу і нестач творити мене, Україну. До праці, народе мій, час, вам батьку і брате, і сину. Не злякала воїнів Крут чотирьохтисячна армія за блуд, бо де сила, серце, думка, душа, там гинуть воїни зла, там співають хори херувимів, прославляємо героїв нині.